Всім привіт! Ось так виглядає мій город цим літом. І на ньому навіть ще щось росте. Я багато знімав шоців на рахунок картоплі, яку я посадив не в некопану землю, не орану землю. Ось помідори, які ростуть в некопаній землі, а просто під соломою. Багато в мене шоців на рахунок картоплі, яка в мене росте під соломою. А тепер я хочу зняти коротеньке, хоч і коротеньке, але нормальне довге відео. Я показував буквально тиждень тому. І що я хочу сказати, з моменту посадки оцієї картоплі, чи навіть не посадки, а з моменту розкладання поверх землі її і присипання соломою не було жодного нормального дощу. І коли я показував, знімав останній шоц, я думав, що взагалі нічого не буде. От взагалі нічого не буде. Ну що тут може бути? Оце ось витикнулось. І ті три краплини, які впали 10 днів тому, я впевнений, вони навіть не досягли землі. Вони не пробилися через солому. Мені дуже писали, що без труда не буде плода, таке інше. Ну, я вам скажу, що у кобили в колгоспі теж багато труда, а в неї ні хрена нема плода. Тож, труд труду рознь. І я хочу подивитися, все ж таки впевнитись, що цього року не тільки не врожай на мед, але і не врожай на картоплю. Почав відгортати перший рядок собі на борщ. І яке було моє здивування, що тут під землею все-таки є картопля. <laughs> І ось подивіться, яка картоплина виглядає. Ну, зараз я відгребу весь рядочок і покажу вам. Я, чесно кажучи, в шокі, звідки тут оця картопля. Я не знаю. Отакі кущі картоплі. Жодного дощу не було, поки вона росла. Жодного. Факти, як то казав вусатий, річ уперта. Працюємо. Ось так показую все, як є. Починаємо копати. Чомусь люди думають, що якщо картоплю не ховали, то її не треба копати, вона буде сама вся зверху. Ні, вона сама вся зверху не буде. Її треба теж копати, але не так глибоко, як при нормальній посадці. Дивіться, яка картопелька. Хтось мені там писав, що без плода не буде, без труда не буде плода. Ось дивіться, я б не сказав, що без труда, тому і плоди є. Так що я з молодою картоплею не орав, не пахав, не хоронив і навіть не шукаю тепер. Копаю не глибоко, але все-таки треба підкопувати. Проблема ще що? Проблема в мишах. Оце і все, вона тут так росте. Навіть особливо підкопувати.
Саша, тут
Особливо підкопувати теж сенсу немає. Якщо картопля є, то вона вся зверху, дійсно. Наполовину в землі. Наполовину картопля в землі, наполовину зверху. Багато копати, ритись теж немає сенсу. Якщо вона є, то вона є зверху. Якщо її нема зверху, то хоч рий, хоч не рий, картоплі не буде. Ну, як для без єдиної каплі дощу, то це ще й картопля. Як для такої посухи, це ще вважається урожаєм. Як для такої посухи, це ще молода картопля, я вважаю, вона ще трохи є. Я не думаю, що не під солому, а просто так, якщо її поховати в пилюку, була б краще. Та і земля тут, я вам скажу, якщо до посухи ще схожа на землю, а не пил марсіанський. А картопля <laughs> як гусячі або качині яйця. І на тому спасибі. Так, викопав цей рядочок. Ну скільки тут? Ну метрів 5, рядочок метрів 5, не більше. Ось тут він починається, не більше ніж 5 метрів. Ну та взагалі на цей ось клапоть пішло два відра картоплі. І що я вам мушу сказати? Звісно, картопля не така, як в минулому році під соломою. Геть не така, це зовсім не картопля, якщо порівнювати її з минулорічною, тому що в минулому році йшли дощі. Плюс тут ось миші дуже багато, третину картоплі поїли миші. Але що я вам хочу сказати, відро молодої картоплі із такого рядочка. Висновок який? Який висновок? Ви мені хоч приплатіть, я більше орати городів не буду. Дякую всім за увагу та терпіння.